Вийди в ліс і знімай, бо я коло курилок. Добрий.
Інспектор сектору реагування, номер 2, старший лейтенант поліції Книч. Ви що, не бачили, що там є мобільний блок-пост?
Добрий день. Причина яка зупинки?
Я ж вам пояснив. Мобільний блок-пост, а ви його ну, ви не зупинилися.
Так. Хто мене спиняв там? Ви мене спиняли?
Вас спиняв.
А він має право спиняти мене?
Якщо мобільний блок-пост, то має.
Алло. Має?
Так.
Точно? Точно?
Так.
Алло. І що далі?
Прийдіть, будь ласка, документи для перевірки.
Причина. Що ви?
Там, дивіться, там,
Що ти мені Бодік пише твоє чи ні?
Да, відповідно до статті 40
Точно? Згідно 40-ї ведеться фото-відеофіксація.
Да.
Посвідчення.
Ще раз?
Посвідчення.
Посвідчення яке?
Службове. О. Да.
Дзвони, хай сюди хлопці.
Алло. Виходь. Ви мене спиняли?
Почекайте, ми вас
Спиняли мене. Давай. На, знімай все, знімай. Жопа там їде, зараз ходить. Знімай, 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 все. Все знімай. Я бачу, їх тут добра банда.
Да, да, да. Гляди, щоб вам поставали. Що, все? Все. Доїздили.
Це фініш. Бачиш?
Я.